Номер 440. Виконай ділення з коментуванням, зроби перевірку. Ділене 575, дільник 23. Будемо ділити в стовпчик і знайдемо частку. 5 на 23 не ділиться, то одразу будемо ділити 57. 3 це забагато, більше ніж 60, то візьмемо 2. 2 на 3 – 6, 2 на 2 – 4. Відняти треба. Залишок 11. Так і повинно бути менше, ніж 23. Зносимо цифру 5, 115 поділити на 23. Перевіримо 5, 5 на 3 – 15. 1 запам'ятали, 2 на 5 – 10 та 1 – 11. Поділили. Спочатку поділимо всі приклади, а тоді перевіримо. 4494 поділити на 14. 4 не ділиться, одразу ділимо 44 на 14. Перевіримо трійку. Для того нам і стовпчик, щоб ми перевіряли свої міркування. 3 на 4 – 12, 1 запам'ятали, 1 на 3 – 3, та ще 1 – 4. Віднімемо і знесемо цифру 9. 29 поділити на 14 – 2, тому що 2 помножити на 14 – 28. І якщо нам щось легко, то ми так швиденько робимо. Внесемо четвірку. 14 поділити на 14 – 1. Поділили. 5457 поділити на 17. 5 не ділиться на 17, одразу ділимо 54. А ми знаємо, що 17 помножити на 3 – це 51. Ну, ми точно вже знаємо або треба знати. Перевіряємо. 3 на 7 – 21. 2 запам'ятали. 1 на 3 – 3 та ще 2 – 5. 3 помножити на 17 – 51. Треба знати це. Залишок 3, зносимо 5. 35 поділити на 17 – 2, тому що 2 помножити на 17 – 34. Залишок 1 і зносимо 7. 17 поділити на 17 – 1. Поділили. 2508 поділимо на 19. 1. Двійка не ділиться, ділимо одразу 25 на 19. Віднімаємо 6 і зносимо 0. 60 поділити на 19 – 3. Тому що 20 помножити на 3 – 60, а у нас 19. 9 помножити на 3 – 27. 2 запам'ятали. 3 на 1 – 3 та ще 2 – 5.
Віднімаємо і зносимо 8. 38 поділити на 19 – 2. А 2 помножити на 19 – 38. Поділили. Тепер будемо перевіряти. А як перевіряти, якщо ми помножимо частку на дільник, то отримаємо ділене. Або якщо помножимо дільник на частку, то отримаємо ділене. Тобто ми можемо або 23 помножити на 25, або 25 помножити на 23. У даному випадку немає різниці. 23 помножимо на 25. 3 на 5 – 15. 2 на 5 – 10, додати 1 – 11. 2 на 3 – 6, 2 на 2 – 4. Додаємо неповні добутки і отримаємо 575. Так і повинно бути. Вірно, все у нас поділили правильно. А отут у нас або 14 ми помножимо на 321, або 321 помножимо на 14. Так от краще завжди там, де більше цифр, щоб був першим множником. 321 помножимо на 14. Тоді у нас буде лише два неповних добутки, а не 3, якби ми зробили навпаки. 1 на 4 – 4, 2 на 4 – 8, 3 на 4 – 12. А на 1 легко множити, це 321, а запишемо так, щоб оця клітинка була порожня, щоб сходинка була. 321. І додамо. 4, 9, 4, 4. Перевіримо. 44 тисячі, ой, 4494. Вірно все. Так само або 17 помножити на 321, або 321 на 17, а цифр більше в числі 321. То почнемо з числа 321. 321 помножити на 17. 1 на 7 – 7, 2 на 7 – 14, 3 на 7 – 21 та ще 1 – 22. 321 помножити на 1 – 321. Одразу запишемо. Додамо. Ой, що це ми наробили?
5457. Правильно поділили. І такий самий приклад. 132 краще помножити на 19. То буде тільки 2 неповних добутки. 2 на 9 – 18. 3 на 9 – 27, додати 1 – 28. 1 на 9 – 9, додати 2 – 11. 132 помножити на 1 – 132, клітинка порожня. А могли б робити так: 1 помножити на 2, записати тут 2, 1 помножити на 3, записати тут 3, 1 на 1 – 1. То від тренування залежить. 8. 8 додати 2 – 10. Одиничку запам'ятали. 1 додати 3 та ще 1 – 5. 1 додати 1 – 2. 2508. Вірно поділили. Дуже легко. Далі буде.